Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Та я люблю вафельні шоколадные явления.
Маленький Микита з татом Артемом не змогли пройти повз стелажів із новорічними солодкими подарунками. Сюрприз під подушку уже придивилися. Чи змінилась ціна в порівнянні з минулим роком, сказати чоловік не може.
Взагалі я не звертав уваги в минулому, в цьому. Тож дитина.
В супермаркетах ціни на подарункові набори стартують від 70 гривень. Все залежить від ваги, складу, виробника чи оформлення. Серед дорожчих варіантів пакунки за 300-400 гривень. Можна зібрати солодкий набір із улюблених цукерок самостійно. Ціни на солодощі на вагу в магазині починаються від 15 гривень за 100 грамів. Є варіанти і за 35-40. В прес-службі магазину повідомили, що очікують зростання ажіотажу на кондитерську продукцію вдвічі, але підвищення цін не планується, оскільки асортимент до нового року уже повністю закупили та сформували. А от за оригінальними шоколадними сувенірами краще завітати на ринок.
Рік дракона в нас цей рік. Ось у нас є такі сувенірчики, дракони, є молочний шоколад і є чорний шоколад.
Зайці, ялинкові іграшки – все із шоколаду. Ціна варіюється від 60 до 120 гривень. Є тут і шоколадні набори. Пані Тамара дуже рекомендує пакунки харківського виробництва.
Дуже багато всього, так що, ну, ось дивіться, тут вага 800 грамів, мені здається, да, 800 грамів. Ну, дуже багато різних всяких смаколиків. Не таке, що попало, а от дуже добрі цукерочки.
Такий коштує 160 гривень. Є й дешевші варіанти за 70 чи 100 гривень, до прикладу. Ціна на вагові шоколадні цукерки стартує від 120 гривень за кілограм.
Візьміть ще цю, дивіться, вкусна конфета нова. Ось дивіться, різдвяні конфетки.
Тетяна обирає відразу кілька ящиків цукерок. Жінка-волонтерка і уже цієї неділі повезе солодощі дітям в Донецьку область.
Просто всегда, каждый год детям помогаем, покупаем конфеты и на праздник дарят, на Рождество.
Розповідає, що неможливо передати емоції, коли бачиш, як діти щиро радіють солодким подарункам.